Усім доброго дня! Сьогодні будемо готувати плавлений сир. Для цього нам знадобиться 400 г творогу, 100 г масла, 2 яйця, чайна ложка соди, чайна ложка солі, щіпочка перцю і окроп. Для початку потрібно добре перемнути сир. Можна виделкою, можна взяти на блендер. Вкидаємо масло, перемішуємо, вбиваємо яйця, всипаємо сіль, перець та соду. І так само усе добре перемішуємо. Під час вимішування у мене стоїть каструля з водою, тому що треба буде це все поставити на водяну баню. Отже, я усе гарно вимішав, можемо ставити на водяну баню. Отже, поставили. Тепер потрібно слідкувати і постійно перемішувати масу для того, щоб вона поступово і рівномірно плавилась. І так, пройшло приблизно 10 хвилин. Сир повністю розтопився. Маємо ось таку консистенцію. Вона залежить в великій мірі від творогу, ну і від часу перебування на плиті. Все можемо знімати. Готуємо далі. Наступний етап. Кидаємо в масу кріп.
І добре все перемішуємо. Замість кропу можна додати гриби, часник, ковбасу і просто експериментувати. Після того, як вимішали, розливаємо по тарілках. Після того, як розлили сир по тарілках, дамо йому попередньо трішки прихолонути і ставимо в холодильник для того, щоб він остаточно прихолонув і затвердів. Усе, наша страва готова.